А зараз дивіться, яка краса!
6 порційних горщечків на пів літри. Покажу, які вони усередині. Така кришечка гарна. Дуже гарні горщечки. І вироблені дуже гарно. І ще таких два гарних горшки з кришками. І тут виріб трохи іначий, але теж дивіться, який гарний. Цей ще іначий і трохи більший. Покажу вам трошки ближче. Вам показую, а сама тішуся, як мала дитина.